сьоме липня. Понеділок. Колишні брати – найжорстокіші гонителі. І тоді багато хто спокуситься, і одне одного будуть видавати, і зненавидять одне одного. Матвія двадцять чотири десять. Щойно наблизиться буря, як багато з тих, котрі повірили в триангельську вістку, але не освятилися через послух істині, відмовляться від власних поглядів і приєднаються до її противників. Об'єднавшись зі світом і перейнявши його дух, вони почнуть дивитися на все так, як світ, а коли настане час випробування, вони виявляться готовими обрати легкий і популярний шлях. Талановиті люди з приємними манерами, які колись раділи істині, використають свої здібності для того, щоб зводити душі. Вони стануть найзапеклішими ворогами своїх колишніх братів. Коли ті, які дотримуються суботи, будуть віддані до суду за свою віру, ці віровідступники стануть найдіяльнішим знаряддям сатани. Вони зводитимуть наклепи і оскаржуватимуть їх, а фальшивими свідченнями і доносами підбурюватимуть проти них правителів. Майбутній час горя вимагає від Божого народу непохитної віри. Його діти повинні будуть засвідчити, що він – єдиний об'єкт поклоніння. І ніщо, навіть смерть, не примусить їх піти хоча б на найменшу поступку фальшивому служінню. Це буде той час, коли золото буде відокремлене від домішок. Чимало зірок, блиском яких ми захоплювалися, згаснуть у пітьмі. Ті, що носили священницький одяг, але не були зодягнені в Христову праведність, постануть у соромі своєї наготи. Серед мешканців різних країн землі є люди, які не схилять своїх колін перед Ваалом. Як зірки на небі, що з'являються тільки вночі, ці вірні мужі сяятимуть і тоді, коли темрява вкриє землю, а морок – народи. У годину найбільшого відступництва, коли сатана докладатиме всіх зусиль, аби примусити усіх, малих і великих, багатих і вбогих, вільних і рабів, під загрозою смерті прийняти знак вірності фальшивому дню відпочинку, ці вірні, непорочні та чисті, бездоганні Божі діти сяятимуть, мов світила у світі. Филип'янам два п'ятнадцять. Що темнішою буде ніч, то яскравішим буде їхнє світло.